Відновити естетику грудей. У Франківську провели оперативні втручання пацієнткам, чиї молочні залози були уражені злоякісними пухлинами. Однією з них стала сорокачотирирічна Ірина. Жінка каже, за своїм здоров`ям стежила завжди. Після чергового огляду у неї виявили кісту. Та через деякий час патологічне новоутворення переросло в рак, тож молочну залозу довелося видалити. Після цього Ірина почала задумуватися про пластику.
Я була на огляді у онколога, бо я кожен місяць їжджу на онколога. І якраз був Стефан Мирославович. І каже, може би пластику хотіла робити? Кажу, та може, кажу, але я так трохи боюся. Кажу, ну ти ну, трохи і коштуй. Ну, все рівно є дискомфорт, бо ти все рівно знаєш, що ти як, як жінка є дві груді, а то немає. Ну і все так, ну трохи, ну такий дискомфорт, як, як кожна жінка відчуває. Ну, стає чогось.
Операції проводили українські онкохірурги спільно з Іриною Каранець. Пластична хірургиня С Ш А провела дві реконструктивні операції пацієнткам, яким через ураження злоякісними пухлинами видалили молочні залози. Ірина каже, з командою вони прагнуть не просто повернути жінкам здоров'я, а й зробити все, щоб вони почувалися комфортно.
Щоб відновити грудну залозу, це є за допомогою експандерів, котрі допомагають, коли зовсім немає грудної залози, відтворити грудну залозу. І потім ці експандери можуть помінятися на імпланти. І таким чином жінок багатьох, я так розумію, в котрих зовсім є асиметрія і відсутня одна чи навіть дві грудні залози, таким чином ми зможемо допомогти нашим українським жінкам.
Також хірургиня привезла з собою двадцять п'ять експандерів та інструменти вартістю понад сто тисяч доларів. Їх передала до Прикарпатського клінічного онкологічного центру, аби надалі лікарі змогли застосовувати в роботі та допомагати більшій кількості жінок.
Зараз ем, е, онкологія і онкомамологія розвиваються дуже швидко, е, дуже багато нових методик, можливостей з'являються щороку, і е, от лікарі потребують весь час оновлення своїх знань, умінь і е, навичок, в тому числі і в хірургії.
Кількість виявлених випадків раку молочної залози невпинно збільшується. Зокрема, й на Прикарпатті його щороку діагностують у близько чотирьохсот пацієнток.
Є дійсно велика проблема. Проблема є в тому, що онкозахворювання на грудну залозу займає друге місце після серцево-судинних захворювань. Відповідно, зараз на даний момент в нас в області на обліку стоїть близько п'яти тисяч пацієнток. Щороку ми діагностуємо орієнтовно коло чотирьохсот пацієнток з захворюванням на рак молочної залози.
Операції провели в межах міжнародної місії хірургів Face the Future Ukraine. Надалі онкохірурги планують другий етап хірургічних втручань з постановки імплантів, щоб відновити естетику грудей. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.